Усім доброго дня! З вами Уляна, і я приїхала в Скалу Подільську. Скала Подільська – це село міського типу. Тут продається квартира, тому сьогодні буде відеоогляд квартири. Про Скалу Подільську. Що тут є? В Скалі Подільській є дві школи, два садочки, церква, костел, багато різних магазинів, перукарня, аптеки, аптек, здається, 4 чи 5. Ось це парк. Парк знаходиться недалеко біля квартири, яка продається, через дорогу. Також, напевно, великим плюсом, як мені здається, є знаходження амбулаторії біля квартири, яка продається, тому що в цій амбулаторії приймають сімейні лікарі, є хірург, здається, стоматолог, також працює денний стаціонар, і тут працює швидка допомога. Якщо потрібно щось, то швидка допомога, по селах їздить з Скали Подільської, з цієї амбулаторії, і вже везе в лікарню в місто Борщів. Також в Скалі Подільській кожної середи працює ринок. Тут люди приїжджають по середах на ринок, я також сюди приїжджаю на ринок. Також тут є ЦНАП. Здається, все розказала. Що вас буде цікавити ще, це уточняйте у продавця. В описі під відео і в коментарі я залишу контактний телефон продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях дзвоніть до нього. Найближче місто від Скали Подільської – це місто Борщів, знаходиться 14 кілометрів. Коли квартира чи будинок продається, контакти продавця я удаляю. Щоб ви зрозуміли, що будинок вже чи квартира продані, якщо немає контактів. Це я знаходжусь перед під'їздом будинку. Будинок знаходиться в дворі. Піднімаємось в під'їзд. Знаєте, я завжди захоплююся людьми, які тримають свій під'їзд в такому порядку. Я не знаю, хто це зробив, але це якась гарна хазяєчка. Це двері в квартиру. Заходимо в квартиру. Хочу сказати, що ця квартира продається терміново. Тут буквально перед Новим роком закінчили ремонт, тому всюди в квартирі новий ремонт. Це однокімнатна квартира. Це план квартири, щоб вам було зрозуміло, як вона виглядає. Проходимо в коридор. Як бачите, зліва кімната, прямо кухня і справа санвузол. Як бачите, всюди ремонт, тому що, повторюсь, що ремонт завершили перед Новим роком. Кухня у використанні ще не була. Кухня повністю нова, нею не користувалась.
В квартирі пластикові вікна. Це вид за вікном, як бачите, гарно, зелено. Одноконтурний котел на газ стоїть, також в ванні є бойлер. Квартира продається без меблів. Ціна квартири 8700. Але хазяйка говорить, якщо буде реальний покупець, то ще торг можливий. Меблі не залишаються, але якщо хтось захоче, щоб залишили меблі, їх залишають, але це вже за додаткову оплату. Ну це також все, ці всі питання до хазяйки квартири, тому що я продажем не займаюсь, я тільки роблю відеоогляд об'єктів, які продаються. Ну і ще, звичайно, я хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Велике дякую, мені дуже приємно, що ви підписуєтесь. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. І ставте, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі під відео, тому що це дуже важливо для підтримки україномовного контенту. Проходимо в кімнату. Ще покажу вам вид з кімнати. Вікна виходять в двір, також в квартирі є балкон. Будинок цегляний, тому власниця квартири говорить, що взимку тут дуже, дуже тепло в цьому будинку. Також квартира не углова. Бачите, є велика батарея, підлога дерев'яна. Зараз ще вийду на балкон, покажу вам, як балкон виглядає, вид з балкону. На балконі, як бачите, плитка. А ще я говорила вам про школи, що є дві школи, то також тут є ще музична школа. В дворі зелено, зелено, тихо. Ось така кімната. Не маленька. Також тут нові двері, двері замінили. Так, і санвузол ще вам покажу. Ось такий санвузол. Плитка, є бойлер, рушникосушка.
Квартира «Заїжджай і живи». І також тут гарна транспортна розв'язка, я забула сказати. Біля будинку є зупинка, також тут гарна транспортна розв'язка в місто Борщів, маршрутка ходить, також можна добратися в місто Чортків, в місто Кам'янець-Подільський. Проходять через Скалу-Подільську автобуси, які їдуть в Київ, в Польщу, тому транспортна розв'язка гарна. І ось так виглядає коридор. І виходимо з під'їзду. Біля під'їзду також, як бачите, зелено. Для діток є гірка, там качелька я бачила, лавочки.
До Борщева, що там 12.
Ну і парк біля будинку. Це також, як мені здається, є великим плюсом. Дякую, що додивились до кінця. Всього доброго!